Нікіта, ти в п'ятому класі вперше з'явився в нашій школі, перейшов з іншої. Чи подобається тобі навчатися саме в цьому класі і в цій школі?
Так, мені подобається навчатися у п'ятому класі. А у цій школі мені дуже подобається, тому що тут добрі вчителі і дуже гарна школа.
Тобто ти зробив правильний вибір.
Так.
Чи хочеш ти щось побажати вчителям?
Так, я хочу побажати вчителям, щоб у них було більше терпіння і щоб вони нас поважали. І ще я хочу побажати, які дуже суворі, наприклад, як вчителька п'ятого класу, щоб вона стала немножко добріше.
<laughs> Дякую.
І хочу ще побажати довгих літ Еліні Ігорівні.
<laughs> Дякую. Тоня, чи хочеш ти побажати щось вчителям?
Так, я хочу сказати, що в п'ятому класі вчителя дуже добрі, але деякі вчителя дуже швидко говорять чи дуже строгі, щоб вони стали добріші деякі, а деякі трохи медленніше казали чи поважали більш нас.
Дякую, ми обов'язково врахуємо вашу.
Міша, чи подобається?
Подобається тобі навчатися в п'ятому класі?
Так, мені подобається в п'ятому класі навчатися. Там всі гарні учні, та сама дошка гарна, і там вся мебель гарна дуже. І там
Тобто тобі подобається приміщення, де ти навчаєшся?
так,
Це тобі допомагає.
і ще вчителі 5 Б класу, тому що вони є добрі, є строгі. Ну, так.
Але всі гарні. Настя, скажи, пожалуйста, есть ли у тебя какие-то пожелания для твоих одноклассников?
Я хотела бы им пожелать побольше оценок, чтобы они хорошо закончили этот класс и эту четверть.
Угу. Хорошо, ну я надеюсь, хороших оценок.
Конечно.
А может быть, у тебя есть какие-то пожелания для учителей?
Чтоб у них тоже, чтоб их дети побольше слушались и здоровье не подводило.
Катя, скажи, пожалуйста, ты ученица пятого класса, да?
Да.
Да. Как ты себя чувствуешь в пятом классе? Все ли у тебя в порядке?
В пятом классе мне очень нравится, тут интересно, хотя добавилось больше уроков, но тут очень интересно, красиво.
Что же тебе нравится больше всего?
Мне больше всего нравятся предметы, которые добавили.
То есть новые предметы и новые учителя.
Да.
Аня, дай, будь ласка, відповідь на запитання. Чи подобаються тобі твої однокласники, чи, може, ти хочеш побажати їм щось?
Мені подобаються мої однокласники. Я хочу їм побажати поведінки, здоров'я,
Гарної поведінки?
гарної поведінки і здоров'я.
Міцного.
Валентина, будь ласка, дай відповідь на запитання. Чи є у тебе якісь побажання до твоїх однокласників?
Так, є. Я хочу побажати моїм однокласникам, щоб вони були здорові, сильні, щоб в навчанні в них все було добре. А саме головне, я хочу побажати, щоб ніхто з них не хворів і ходили в школу, і отримали гарні оцінки.
А як ти почуваєшся, навчаючись в п'ятому класі?
Я почуваюсь дуже добре. В нашому класі дуже уютно і дуже добре. І мені дуже подобаються мої однокласники.
Дякую.